Пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів кімнати, пологові зали, коридори та фасад. Чернігівський пологовий будинок отримав міжнародний грант на проведення ремонтних робіт. В межах програми підтримки реформ охорони здоров'я в Україні американська компанія USAID надала 8,5 мільйонів гривень.
Як ви знаєте, в закладі було після воєнної пошкоджень було вибито 120 вікон. І, відповідно, пошкоджені палати, кімнати, коридори, вікна вилітали, двері вилітали. Оці кошти підуть на відновлення, частково ми вже відновили, а частково ще якраз оці кошти нам і потрібні, щоб відновити.
За словами Василя Гусака, процедура отримання гранту тривала понад півроку. Коштами іноземної компанії вони планують відновити понад 40 кімнат. Ремонтні роботи у пологовому відділенні вже розпочалися. Виконує їх місцевий підрядник, який переміг за тендерною процедурою.
Зараз три кімнати вже повністю готові під фарбування. Ідуть роботи по облаштуванню плитки на підлогу і ремонт відкосів. Плануємо десь за місяць-два закінчити роботи, бо ще залишився коридор. Теж буде друга половина ремонтуватися.
З початку 2023 року у Чернігівському пологовому народилося понад 700 немовлят. Як розповів Василь Гусак, з 9 пологових залів зараз працює лише 5. Відновлення пошкоджених кімнат дозволить забезпечувати комфортні умови для молодих мам.
Кожна жінка має свій окремий пологовий зал. Змінилося зовсім відношення до акушерства. Якщо раніше могло в одному передродова була кімната, там могло знаходитися і дві, і три жінки, зараз такого нема.
Наступним етапом ремонту буде заміна фасаду правого корпусу. Він значно постраждав від уламків ракетних та бомбових ударів у березні минулого року. Завершити всі роботи, що передбачені грантовим проєктом, мають за 4 місяці.